Красота. Так.
Лариса, Лариса подивилась, каже, то ж хіба це каже, це ж каже м'ясо.
Це яка Лариса? Оця що до нас в гості приїхала, да?
Каже, диви, вже нема кабана.
Нема вона.
Бляха, а де ті?
Як ви зустрічаєте гості? Нема що робити.
Капець.
Каже, Рая, каже, Рая, обично як гості приїжджають, садять за стіл, а ви каже, за роботу.
Ви знаєте? <laughs> Я вам, дівчата, скажу так, ми такі хлопці, що будете казати, що мало, ми щас машина тут, а кабан є безкоштовно.
Але ці дівчата роботи не бояться. Ще й два безкоштовні.
Два, ми можемо щас приперти, нам, нам це недовго.
Звісно, мало, дивися, Діма, вже нема що робити.
Да. Нема пакетів, що вже двісті?
Та й таке, що тут у нас, технолог, розказуйте. Розказуйте, технолог.
Е, що тут? Е, тринадцять кілограм м'яса, перець, соль на глаз.
Ну я бачу. Поняв. Ну не на глаз, а м'ясо.
На
Да, е, морква, цибуля по смаку. Е, і скільки кілограм?
чотири кілограми.
чотири кілограми рису.
чотири кілограми рису.
Ну, короче, така м'ясна кашка з рисом.
Ну така ось.
Пойдет.
Для розуміння крупним планом, будь ласка.
Да, я, я знімав.
Оці світі вже дзвонять.
Я знімав.
Цілий день.
Це, бляха, скафандр у вас, Юрівна, ка пе чіткий.
Мене приоділи.
А? Приоділи?
Та, за, за склад.
У мене дівчата інтерв'ю.
Так, а тут вже дійсно одні кісточки осталися.
Ну, так що ж.
Диви, дівчата працюють як.
А що, ми з новими силами, з новими...
Ти що, ви десь на кухні? Ви на кухні ніде не працювали раніше десь?
Де хоч нас життя кидало.
Да, і на кухні в тому числі.
<laughs> І на кухні в тому числі.
Я зрозумів. Бо баб Надя сьогодні переживала, боже, як же ви без мене справитеся, то... Ось о, баб Надь, для вас ви будете дивитися, ось о, приїхали спеціально, узнали, що баб Наді не буде.
Баба Рая приїхала, Лариса приїхала.
Що, тиски приїхали допомогти.
Да, приїхали допомогти люди. Е, все, що, працюємо. За яєчко ще з Вітєю не говорили?
Відійдіть пакет.
Ми говорили, я вже без грошей осталася.
<laughs> Вже без... <laughs> Я понял.
Я щось забула за то яйце.
Та й таке.
Ти що Свята вчора ним так тарабанила, там вже не вилізе нічого.
Света, ти чого яйцям не любиш оце тарабанити? А?
Ларис, все, цей Вітя прийшов, що за Кузю, за Кузю.
Ну що, як я вже гроші віддала за Кузю?
Та що ми, ми тобі подаруємо гарному підписчику.
Ні, не треба. Ви розіграйте його. Може, дійсно хтось купить, поставив інкубатор.
Ти нас так, ти нас так донатиш постійно.
Дивіться, ви як, ви як, ви, ви, чуєте, ви як взагалі, хочете, щоб страус появив, да?
Хай. Ви його не яйця. Да.
Ну тоді, да, ска...
О, о, ні,
Віть.
Ні, якби знати, що він появиться, а ні, то візьміть розіграйте.
інкубатор один ставити там це, це тако взяти межі
А?
Розіграйте, гроші візьмемо.
і тримати.
Хорошо.
Розіграти?
А за страусами після перемоги поїдемо всі разом.
Да, да, там Таня з Сашою такі люди, до речі.
Да.
Класні.
Я бачила.
Вони класні люди, я тобі
Да. Позитивні і, ну,
І поїдемо і купимо тих яєць.
Хороший. Бо там писали, що ми пів кабана з'їли. Ні, ми пів кабана не з'їли.
Писали й таке, я щось не бачив.
А що не писав в коментарях? А я їх поблокував, бо то кацапня.
Та я... Є такі коментатори там, я їх...
А один, до речі, наш писав, що вони пів, пів кабана з'їли?
Боже, а я вообще
Чуєте?
на здоров'я. З'їжте ви.
Як... Е...
Да,
А хто вам
А чого ви не їсте?
да.
бороне?
Да, да.
Робіть, займайтеся, ви будете їсти.
Ну, по ділу, тьотя каже. Приїжджайте, допомагайте, працюйте.
Працюйте.
Приїжджайте, да, все.
Аби ближче дало.
Якби ближче, бо через якісь поля то ви пройшли.
Трошки дорого нам виходить.
Нічого.
Нічого.
Але нічого, да.
Працюємо, працюємо.
Все, все вернеться.
Цей раз я знаю.
Тим не менше, дякуємо вам велике, дівчата.
Саме дорожче віддають нам.
Тим не менше, велика вам дяка. І за підтримку фінансову, і сьогодні взагалі, да, приїхали
Вам велика дяка, нам нема за що.
Дякую вам і нашим хлопцям.
отак от.
Я скажу так, Діма, зараз плакати буду.
Не плачте. Стримуйтесь.
Е, нам нема чого дякувати.
Да, ми нічого, нічого не робимо такого.
По-перше, вам дяка, що ви такі, дійсно ви такі є. Є багато волонтерів, але я їм не вірю.
Дякую, Орісте.
А ви люди від Бога. І ви, до- ви дійсно допомагаєте.
Дякую.
Це без, без слів і без коментарів.
Дякую. Це, це дуже приє...
Це на...
це дуже приємно чути, чесно. Це ця довіра дорого вартує і...
Да. Ви працюєте двадцять чотири на сім.
Нам це мало буде.
Я подивлюся на ваші руки, я вже це казала той раз.
Так.
Я не можу.
Працюємо, працюємо, працюємо.
А деякі сидять вдома і не поворухнуть пальцем, палець не вдарив.
Ще є.
Ми стараємося менше звертати увагу на таких. Ми собі, ми собі знаємо своє діло, ми знаємо, коли хлопці пишуть до нас і дзвонять.
Кожна людина знає собі ціну. І ви свою теж.
Цінує собі те, що робить. Якось так. Працюємо. Слава Україні!